Вітаємо усіх, хто зараз дивиться нас. Це програма «Варто знати». Сьогодні ми знову спілкуємось з юристом, адвокатом, правозахисником Іваном Громиком і будемо говорити про медицину. Іване Миколайовичу, не так давно ми з вами зустрічалися, говорили про медицину, мали питання від наших глядачів, що стосується в основному медичних обстежень. Ми надавали певну інформацію, але на сьогоднішній день є привід поговорити про це знову, тому що, як кажуть, змінились правила гри, так? Національна служба здоров'я України дещо змінила правила маршрутизації пацієнта. Раніше направлення на всі обстеження виписували сімейні лікарі. Тепер повноваження сімейних лікарів дещо зменшились, на які дослідження сімейні лікарі все-таки можуть видавати направлення.
Так, ми в минулому, минулій передачі буквально недавно ми говорили, як ка те і ем ер те, чи мають право сімейні лікарі направ-, давати направлення. Дійсно було передбачено, що сімейні лікарі мали право надавати такі направлення. В той же час, буквально декілька днів назад, ну, можливо, тиждень назад, Національна служба здоров'я України оприлюднила нові зміни, нові правила, і тепер направлення на ка те і на ем ер те сімейні лікарі видавати не можуть. Це ви-, будуть видавати виключно вузькопрофільні спеціалісти. Тобто ті, де потребують обстеження, буде направлення саме цих спеціалістів. Сімейні лікарі, тепер їх, в них залишилися, вони мають право це направлення на У З Д черевної порожнини, щитовидної залози, сечового міхура, рентген грудної клітини, ну, кінцівок, холтерівський моніторинг, ендоскопічні дослідження травної, дихальної, урологічної та гінекологічної систем, базові лабораторні аналізи. Оце ці направлення, де відповідно Національна служба здоров'я України при проведенні цих досліджень буде відшкодовувати вартість цих досліджень. Тобто для пацієнтів, які дається направлення, вони мають бути безкоштовні.
Окрім цього переліку, що ви вже назвали, для того, щоб отримати направлення на додаткові обстеження, потрібно звертатись до вузькопрофільного фахівця. Так? Але перше потрібно отримати направлення від сімейного лікаря до вузькопрофільного спеціаліста, а тоді вже спеціаліст, якщо вважає за потрібне, то він дасть направлення на таке обстеження.
Так, сімейні лікарі, якщо вони не можуть надати відповідну медичну допомогу або потребують спеціалізованої медичної допомоги, обстеження або супроводу вузькопрофільних спеціалістів, це вторинний, третинний рівень медичної допомоги. Сімейний лікар дає направлення, відповідно з цим направленням пацієнт може звернутися в будь-яку точку України, в медичний заклад, з яким підписано договір з Національною службою здоров'я України, і відповідно вже цей лікар, вузькопрофільний спеціаліст, якщо буде вважати за потрібне і будуть ці обстеження необхідні будуть для проведення подальшого відповідного лікування чи обстеження пацієнта, він відповід-, дає направлення, які також Якщо це будуть безкоштовні направлення, буде оплачувати Національна служба здоров'я України, або бувають випадки, коли нинче Національна служба не оплачує, туди вже за рахунок коштів пацієнтів, якщо дійсно неможливо провести обстеження безкоштовно.
От про це я хотіла і запитати. Іноді виникають ситуації, коли лікар вважає, що планове обстеження ще не потрібно проводити, але пацієнт задля, скажімо так, для того, щоб не хвилюватися, вважає, що він би пройшов якесь обстеження додаткове і готовий за це заплатити кошти. Але для того, щоб пройти це обстеження, йому теж потрібно направлення. То чи може таке направлення дати сімейний лікар? За кошти пацієнта обстеження проводити?
Дивіться, у нас ми говоримо, якщо це направлення сімейний лікар чи вузькопрофільний спеціаліст, якщо це електронне направлення, де воно реєструється в системі, в електронній системі, і відповідно медичний заклад, який проводить відповідне обстеження, там достатньо показати саме направлення або набор тих відповідних цифр, і вони заходять в систему, вони бачать, яке, які обстеження необхідно зробити.
Угу.
Якщо ми говоримо це, це якщо мова стоїть про безкоштовні направлення.
Так.
Якщо пацієнт готовий за власні кошти провести обстеження, в даному випадку таких направлень електронних взагалі-то не потрібно. Але бувають випадки, коли дійсно виписується направлення паперове, і логічно лікарі, можливо, логіка в їхніх діях є, оскільки вони пишуть, що саме треба обстежити.
Угу.
Що, що необхідно, наприклад, той спеціаліст, який буде проводити відповідне дослідження, чи це буде ка те, чи це буде У М Р Т, чи це буде У З Д, щоб він зрозумів, що йому треба зробити, що йому треба з'ясувати. Оскільки не завжди пацієнт може пояснити професійно, що, яка в нього проблема, що йому треба обстежити. Оскільки специфіка медична, там є своя термінологія, є свої визначення, і коли пацієнт має паперове направлення, де написано, що необхідно з'ясувати певні обставини, туди той е, діагност, чи той лаборант, чи лікар, який проводить буде діагностичні дослідження, він просто буде бачити, він буде розуміти, що від нього вимагається, що він має зробити.
Це все ми з вами говорили про амбулаторних хворих. А от для пацієнтів, які е, отримують вторинний рівень медичної допомоги, тобто перебувають у стаціонарі, для них діють окремі е, правила, тобто всі обстеження для е, стаціонарних хворих мають проводитись безкоштовно?
Якщо медичний заклад підписаний договор з Національною службою здоров'я України, він надає пакетну послугу, медичну послугу по лікуванню певної хвороби, певного хворого, то відповідно в цю пакет послуг входить також і медичні відповідні обстеження в разі потреби. Тобто то, що необхідно, потребує. Ви в попередньому запитанні ми казали, що, можливо, пацієнт хоче додатково дообстежитись, ну це вже питання пацієнта. Якщо, наприклад, лікар вважає, що воно не є сильно необхідним, але пацієнт настає, да, в такому випадку е, лікар може дати направлення, пацієнт за рахунок власних коштів може пройти відповідне обстеження. Е, В всіх інших випадках ці обстеження, вони мають, заходять в цей пакет і вони оплачуються Національною службою здоров'я України. І крім того, сюди в пакет, ми, як ми вже в попередній передачі говорили, входить і саме утримання пацієнта в медичному закладі, медичні препарати, інструменти, які мають надаватися при проведенні маніпуляцій чи при проведенні лікування, перебування. Тобто, по суті, Національна служба здоров'я платить за надану послугу, а вже медичний заклад використовує ці кошти на свій розвиток, на утримання, на забезпечення діяльності медичного закладу. Тому, якщо дійсно є, вимагають кошти, то вони мають бути обґрунтовані, оскільки ми зараз переходимо в формат цифровий, історії хвороби вносяться в цифровому форматі, і відповідно в історії хвороби також має бути зазначено, які ліки назначаються, які препарати призначаються. І в даному випадку Національна служба здоров'я України має можливість моніторити, а вона постійно проводить моніторинг, і виникає туди логічні запитання. Якщо пацієнту призначили ліки, яких, наприклад, не було в медичному закладі, то виникає питання, де ці ліки взялися, і це призначив медична установа, чи це пацієнт за власні кошти. Якщо пацієнт за власні кошти, чому він їх купляв і чи не було, скажімо, потреби, да, зловживань, або чому не призначили ті, ті медичні препарати, наприклад, які є в закладі.
Зловживання якихось, так?
Ну, випадки бувають зовсім різні. Можливо, наприклад, кожна особа не переносить ці медичні препарати. Можливо, що є ті медичні препарати, які передбачені протоколами лікування або ті, які в медичному закладі, вони не будуть так ефективні для цього пацієнта, можливо, що йому краще інший препарат, але якого нема в медичному закладі. Ну, це вже винятки з правил. Зазвичай все ж таки мають бути, значить, забезпечені і має бути, якщо, наприклад, пакет послуги хірургічне втручання, значить, там є перелік медичних препаратів, які мають застосовуватися. І ці препарати мають бути надані пацієнту безкоштовно в межах відповідної послуги.
Те саме стосується і пологів, ми про це з вами теж говорили у попередній програмі. Тобто Національна служба здоров'я України передбачила, що пологи теж мають бути безкоштовними, і навіть якщо є ускладнення, то вони покриваються, ну, скажімо так, за рахунок інших пацієнтів. І от з цього приводу щодо хірургічних втручань є ще одне питання. Національна служба здоров'я України розповсюдила інформацію, що штрафуватиме медичні установи за те, що вони вимагають плату за наркоз. Тобто я так розумію, що до цього часу наркоз не входив в цю послугу і не був безкоштовним, чи це йдеться про зловживання?
От якраз то, що інформація, яка оприлюднила Національна служба здоров'я України, це якраз мова йде про зловживання, оскільки в багатьох випадках, як вони промоніторили, пацієнтам Медич-, медичні працівники або в медичному закладі говорили, що за наркоз треба платити, оскільки Національна служба здоров'я України не оплачує його в цьому пакеті медичних послуг.
Угу.
Тому якраз це була інформаційна кампанія, де повідомили і вказали, що це є маніпуляція, це не відповідає дійсності, оскільки якщо в пакеті послуг, наприклад, є хірургічні втручання, то там однозначно вони передбачають перебування або під загальним, або під місцевим наркозом, і вартість цих медичних препаратів для проведення наркозу, воно входить в пакет відповідної медичної послуги.
Угу.
Я так розумію, що були неодноразові звернення на гарячу лінію або письмові звернення, і відповідно служба здоров'я прореагувала. Крім того, і ввела відповідні санкції, як вони оприлюднюють, що за кожний такий випадок медичний заклад буде штрафуватися на вісімнадцять тисяч гривень, якщо будуть вимагати кошти з пацієнта.
Угу.
Крім того, як повідомила Національна служба здоров'я України, на початку травня Кабінет міністрів вніс зміни в цілий перелік постанов, що стосується медичної діяльності, надання медичних послуг, і до червня місяця мали перекласти всі договори, і в договорах буде передбачено, що за кожне вимагання коштів за медичні препарати, в тому числі наркоз або інші медичні препарати, будуть застосовувати штрафні санкції, і що може потягнути за собою, крім того, припинення договорних відносин і припинення взаємовідносин з Національною службою здоров'я України з даним медичним закладом.
Знову ж таки про санкції. У попередній нашій програмі ми згадували Кам'янець-Подільську міську лікарню. Зокрема, ви говорили про те, що написали депутатські запити, аби отримати інформацію, чи дійсно Кам'янець-Подільська міська лікарня сплатила Національній службі здоров'я України, верніше повернула понад сім мільйонів гривень. Чи отримали ви відповіді на свої запити?
Я отримав тільки відповідь з Кам'янець-Подільської міської лікарні, дуже цікаву відповідь. З Національної служби здоров'я України інформації поки нема, ну це можливо зрозуміло, оскільки е, все ж таки вони опікуються е, всією Україною, тому можливо там воно потребує додаткового вивчення, а з міської лікарні класична бюрократична відписка, значить, можу її процитувати, дуже цікава відписка, тобто багато написано, але написано, щодо надання копій документів, на підставі яких було повернуто до бюджету сім мільйонів триста тисяч, сім мільйонів триста тисяч п'ятсот тридцять вісім гривень, то звертаємо увагу, що на момент публікації, так і на час розгляду вашого звернення в закладі відсутні офіційні письмові документи від ен ес зе у, які підтверджували інформацію щодо стягнення з підприємства коштів в сумі більш сім мільйонів гривень. В той же час пишуть, що з урахуванням цієї інформації проводиться службове розслідування, значить, ріш розпорядження міського голови утворено від двадцять третього квітня двадцять п'ятого року, утворено відповідну комісію, яка проводить службове розслідування. Інформація, яка стосується розслідування, є конфіденційною та не розголошується третім особам, де виникає ці чисто логічне питання.
Якщо кошти не поверталися, інформації нема, то для чого було створювати комісію, проводити службове розслідування? А по поводу чого ми його проводимо? Або інформація на сайті Національної служби здоров'я України не відповідає дійсності, ну туди в першу чергу я би, наприклад, особисто піднімав би це питання, вимагав її спростування від Національної служби здоров'я України, або ця інформація відповідає дійсності, туди проводиться службове розслідування, але туди цікава відповідь, що в них нема документів. А що ж туди комісія розслідує? Це черговий раз нам говорить, що під цією маркою, нібито створивши службове розслідування, комісію, тихенько час пройде, можливо, воно забудеться. Ну, я можу гарантувати свого особистого боку, що воно не забудеться. Значить, буде інформація з Національної служби здоров'я України, я її особисто оприлюдню і покажу, оскільки все ж таки це дуже великі кошти, це розвиток нашого комунального підприємства і це, по суті, кошти всіх наших кам'янчан, всієї громади Кам'янець-Подільської міської громади. Тому буде інформація, ми її оприлюднимо. Я так думаю, що просто так би Національна служба здоров'я України не, о, не показувала, не показувала цю інформацію. А знаючи події, які розвиваються в нашому місті, якби воно не відповідало дійсності, то я так думаю, що наші і міська рада, і лікарня тут вже би волали, що їх безпідставно звинувачують, що для них, що це їм перешкоджають, палки в колеса ставлять, що це все попередники так напрацювали, а вони чисті і пушисті. Ну, життя покаже.
Ну, класична схема, коли створюється комісія, терміни роботи цієї комісії постійно переносяться, інформація приховується, врешті з надією на те, що все-таки забудеться. Але, мабуть, не забудеться, ми теж будемо за цим слідкувати. На сьогодні це були всі питання. Нашим глядачам лише хочемо сказати, що дійсно є зміни в законодавстві, слідкуйте за ними, але якщо вам щось невідомо, то не нехтуйте правовою допомогою і звертайтесь до відповідних фахівців.
Так, і я хочу ще вам про прохання до наших слухачів і глядачів у випадку, якщо що, оскільки це пов'язано з медициною, якщо у вас якісь питання виникають, якщо дійсно у вас якісь проблеми, то звертайтеся до сімейних лікарів, отримуйте медичну допомогу. Все ж таки до лікарів бажано звертатися вчасно, щоб якщо якісь проблеми були виявлені, це дає можливість на своєчасно дати медичну допомогу і Туди для людини і для пацієнта з меншими затратами обійдеться в лікування і підтримання свого здоров'я.
Важливий момент. Добре було б, аби пацієнти дбали не лише про своє здоров'я в той момент, коли вже щось сталося, а з профілактичною метою. От профілактика, вона убезпечує від багатьох таких неприємних ситуацій, багатьох хвороб. Але все-таки свої права потрібно знати. І якщо виникають такі ситуації, то звертайтесь до правозахисників.
Ми, ми завжди будемо допомагати.